І всім привіт! Сьогодні я буду хватитися у Петвакс. Ви ставте лайки, а ми погнали. І я хочу зробити Саші ліжка із петлока. Представляєте? Але для чого треба смарагди? Давайте наші союзники щось дуже дивно зробили. Давайте зробимо правильно. <clears throat> Треба ножниці. Ламаємо. І ставив, і ставимо камінь. Ось так. А то шевчиця дуже погана защита. Все. Боже, які нуби наші союзники. Нічого не повезло зі союзниками. Нічого, зараз ось смарагди. Треба нам вісім смарагдів, щоб купити ось такий петлок, який можна зламати тільки алмазними кілками. Ідемо до бази. Давайте дерева чуть-чуть копаємо. Ось так. Давайте купимо меч, килку, сокиру, лук, броню. Добре.
А давайте зламаємо ліжко зеленим, а не вони їм вже зламали ліжко. То ти давайте пойдемо у них базу і почекайте. О, а то там є. Хлавець є. Привіт, хлавець. Давай, давай, підходь. Я тебе не боюсь, в мене є палочка алаточка. Давай, іди сюди, хлавець. Я тебе не боюся, в мене є палочка алаточка. В мене є лук і стріли. Натопи. Що, давай, іди, іди. Натопи. На. Ні. Мама, от, мама, я помер, нічого. Буває. Так, треба мені його перемогти, треба таку саму броню, як у нього. У нього дуже крута броня. Давайте купимо якусь броню. Союзник, що ти робиш? Добре. О, ні! Вона... Ні! Зламали ліжко. Хто там? Ось. Там невидимка. Він там невидимка була. Ні, не поклали. Ну нічого. Ще переможемо. Добре. Ось якийсь ящик, мені якась панта випала. Що ж дивно. Давайте ідем, будемо знов ховатися.
Ось. Ой, наша речі розбиваю, там верхня одна була. Давайте сьогодні попробуємо з оцей бій попробуємо зробити броню із Аснії Аня, із бедрока чого. Але нам треба піти. Ось так. Все, ідемо першими. Розриваємо водичку, щоб усе було моє. О, ні, на нас вже нападають. Нічого, у мене є палочка, а латочка, на тупи, зелений какашка і тупи. Ось, опа, є. Давайте йдемо наверх. Треба ще один смарагд. Є. Можна купити чотири бедрока, але треба нам вісім бедрока, щоб повністю ліжку. Давайте ламаємо зеленому ліжку. Є. Ні, не можна. А, треба мечом. На тобі. Ні. Нічого. Мене ще не поклали. Молодець, союзник. Блін, вот тут застроїли. Йдемо наверх. Ось. Є, шість смарагдів. Треба ще два. Союзник, чому ти мене б'єш? Йдемо наверх. Є. Треба ще один смарагд.
Давайте чекаємо десять секунд. Головне, що до нашої бази ніхто не напав. Нічого, я думаю, ніхто, ніхто не нападе, бо наш союзник будує нам замок, заборчик. Він дуже молодець. Так. Чекай. А ну. Смарагд. О, є. Все, йдемо. Молодець, союзник. Добре, нам добре. Можна вже будувати ще щось із бедрока. Можна бедлок той можна зламати тільки з алмазного кіркою. Давайте купляємо бедлок. Ось. Союзник не став то є. Ще треба ось тут. Тільки не ламай, союзник, то це дуже корисно до нашої бази і до нашої ліжка. Є. І останній блок. Ні, він упав. Нічого. Цей асміян можна зламати тільки алмазної кіркою. Це дуже добре. Це ми зробили із бедлока. Ой, це асміян чи бедлок? Це сапук. Ой, що? Сапуки? <laughs> Я сказав Запукився. Піпець смішно. Я хотів сказати, я забув. О, ні, натопи, а нічого. У нас є бедлок. Бедлок дуже важко зламати. Та вставай вже, союзник. Дивіться на нього. Він не може зламати бедлок. Ніяк не може. Ха! Сміх, смішно. Офігіві, можна сказати. А вони не знають, як бедлок зламати. Тільки алмазною кіркою можливо. Добре, давайте будемо на них базу йти штурмувати. Все, і там штурму, штурмувати них ну базу. Є. Вони я горю. Давайте ламаємо. Ні. Нічого. Ну, якщо вам сподобалася ця серія, то ставте лайк і всім па-па-па-па. Вони нам зламали ліжко. Ні.